Запитання єврейському радіо. Чому ви вважаєте, що Ілон Маск єврей? А ви таки поворушіть мізками. Ну а кому ще прийде в голову ідея повертати перший ступінь ракети і робити автомобілі без бензину? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Андрій приходить додому пізно ввечері. На порозі його зустрічає Наталя з пательнею у руці. Андрію, ти де був? Люба, я зі своїми... Ай, тільки не бреши мені. Я зателефонувала усім твоїм друзям. Ну, добре, я зустрів Марійку, однокурсницю, ми з нею переспали. Ти зустрів Марійку? Ту, що з Самбора, і ти з нею переспав? Так, її. І з нею, так. Ой, ой, тільки не бреши мені. Тобі переспати – це сорок секунд. Де ти був? Двоє сваряться, аргументи вже всі вичерпані. Раптом після невеликої паузи вона каже: «Ти в курсі, що людина на вісімдесят відсотків складається з води?» І що? До чого тут це? А до того. Швидко випарувався звідси до холєри. Батько перед сном розповідає синові казку. Жив був на світі багатий чоловік. Купив він собі найкращий комп'ютер і купу ліцензійних програм. Тату, а як це ліцензійних? Спи, синку, спи. Я ж сказав, це казка. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Три дами бальзаківського віку згадують найстрашніші потрясіння у своєму житті. Перша. Ой, дівчата, найстрашнішого потрясіння я зазнала, коли мене ґвалтували. Друга. Та це все дрібниці. Найстрашніше, коли після десяти років заміжжя і вірності чоловікові я дізналася, що хвора на сифіліс. Третя. Дівчата, та це все дурниці. Нещодавно я йду коридором і бачу, що назустріч мені йде моя мама. Я вся і обімліла. Підходжу ближче, а це дзеркало. Син запитує батька офіцера. Тату, а яка різниця між гвинтівкою і автоматом? Величезна. Згадай, як розмовляю я і як говорить твоя мама. Посеред пекла є крижане озеро. Вода там настільки холодна, що шматок розпеченого металу, кинутий в озеро, миттєво перетворюється на крижану брилу. Побачити це озеро неможливо. У всякого, хто підійде до нього надто близько, очі замерзають ще до того, як він зуміє його розгледіти. У цьому озері сидять оті самі працівники Ж К Г, які відключали влітку гарячу воду. Вихована людина відрізняється від усіх інших тим, що рекламний буклет, який їй всунули на вулиці, вона викидає не в найближчий смітник, а в один із більш віддалених, прихований від погляду промоутера.
Пропоную внести до списку оксюморонів словосполучення «зайві гроші». <laughs> Ні, не ви чуєте? Зайві трясця гроші. Та це крутіше за гарячий сніг і живий труп. Де ви бачили таке взагалі? Ага, або вільний час. А ще можна додати народні обранці. А, і оце, оце, доступне житло. А ще світле майбутнє. М, точно. Або відпочинок із дітьми. Перед вінчанням наречена запитує нареченого. Ну, як парубоцька вечірка у тебе пройшла? Добре. Посиділи, випили трохи, поговорили. Ага, поговорили. Мабуть, шльондр всяких там по усіх кутках мацали і зажимали. Та ну, кохана, що ти таке кажеш? Це ж парубоцька вечірка, там тільки парубки. Ой, розкажи мені, а то я на парубоцьких вечірках не була. Шеф великої фірми викликає до себе по черзі всіх керівників відділів, потім всіх інших співробітників і нарешті стажиста Діму. Між нами, Дімо, у тебе вже було що-небудь із нашою секретаркою? Ні, шефе. Чудово, полегшено зітхає шеф. Тоді ти і передаси їй повідомлення, що її звільнено. Виходить чоловік із хати, глядь, а в його саду на дереві якийсь хлопчак сидить. Господар сердито. Агов, хлопче, ти навіщо це заліз на мою яблуню? Ой, дядьку, не сваріться, у вас яблуко впало, а я вішаю його на місце. Прилітають американці на Марс. Виходить із космічного корабля перший астронавт і йде Марсом. Назустріч виходить до нього старий єврей із мітлою і питає астронавта: «А ви такі хто?» «Як хто? Я перша людина на Марсі», старий єврей, обурюючись назад. «Саро, ти таке чула? Нас тут уже за людей не вважають». Для благополуччя в сім'ї потрібно, щоб дружина думала, що гроші беруться в тумбочці, чоловік думав, що їжа береться в холодильнику, діти думали, що їх знайшли в капусті, інші – теща та інші, думали про себе і тільки про себе. Одеса. Троє товаришів по службі зібралися у відрядження. Вдягнені, з валізами, стоять у передпокої одного з них. Ось уже час виходити. І тут землетрус. От вони виходять, двір переповнений переляканими напіводягненими людьми. Хто в піні для гоління, хто в прозорому пенюарі, хто в ковдрі. І тут виходять вони, одягнені та з валізами. Голос. Ну ось, а цих євреїв таки завчасно попередили. Куме, порадьте, що робити. Я почав втрачати пам'ять. А ви, куме, позичайте людям гроші. Тренуйте пам'ять. Стурбований чоловік приходить до сексопатолога. Лікарю, допоможіть. У мене з дружиною нічого не виходить. Та не турбуйтеся ви. Зараз медицина таких висот досягла. Ви у нас ще й по дівках, як молодий, підете. Та по дівках я і зараз ходжу. Ви зробіть, щоб із дружиною виходило, а то вона ображається.
Дружина при повному параді виходить із кімнати і обурено до чоловіка. Любий, чому ти досі не поголився? Ми ж ідемо в театр. Я голився. Коли це було? Коли ти почала збиратися в театр? Німеччина. Автобан. В одній із кишень стоїть мотоцикл із українськими номерами. Байкер, руки по лікті в мастилі, щось там у ньому колупається. Німеччина – країна порядку, тому скрізь є поліція. Звісно ж, вона і тут з'явилася. Два полісмени, молодий і старший, більш досвідчений. Той, що молодий, починає казати напарнику типу «мото капут, викликай абшлеп», щоб байк відтягнути в майстерню. Тут старий підходить до водія, про щось там із ним розмовляє і чимчикує назад у свою машину, збираючись їхати. Молодий розгублено дивиться на нього з німим запитанням, на що полісмен зі стажем каже: «Він зараз полагодить і поїде». Молодий здивовано: «Ти що, говориш їхньою мовою?» Старий: «Та ні, зовсім не розмовляю, просто він сказав фігня. А от якби він сказав пистець, тоді точно потрібно було в майстерню». До адвоката звертається клієнт із проханням узяти на себе ведення шлюборозлучного процесу. «Чому ви хочете розлучитися?» – запитує адвокат. «Я не в змозі більше це терпіти. Моя дружина має звичку лягати спати вранці». А що ж вона робить усю ніч? Мене чекає. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хто ця дама? Співачка. Раніше вона виступала в цирку, співала в клітці з тигром. А чому ж вона пішла звідти? Цього вимагало товариство захисту тварин. Дід забирає онука з дитсадка. Дідусю, а чому ти став мене пізніше забирати з садочка? Я тебе забираю, як і завжди, просто стало раніше темніти. Чому? Ну, бо земля обертається навколо сонця і навколо своєї осі. Але вісь нахилена, тому взимку ми раніше опиняємося в тіні і ніч стає довшою, а день коротшим. І тому ти став мене пізніше забирати? У нашого сусіда зверху перфоратор, а у нас фортепіано. І ось що я вам скажу. Ремонт колись закінчується, а музика вічна. Пастор лагодить огорожу навколо свого будинку. Поруч стоїть маленький хлопчик і не спускає з нього очей. Ти, напевно, збираєшся стати Теслею, хлопче? Запитує пастор. Ні, мені просто цікаво, що кажуть пастори, коли влучають молотком по пальцю. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Програміст телефонує в бібліотеку. Доброго дня, а Катю можна? Перепрошую, вона в архіві. Ну, в такому разі розархівуйте її, будь ласка, вона мені терміново потрібна.